Так, ось о гарненькі хризантемочки, біленькі. У мене їх чимало. Іди, тікай, це прийшов мій сусідський собачка. От. Гарнесенькі. Їх, не знаю, напевно, мороз трішки їх прибив. Такі цікаві. Чи в них такий колір? Тут більший такий пелюсточка більша, а тут ось теж біленька, але в неї така пелюсточка, бачите, така маленька. Дуже класні. Це номер двадцять. Далі. Я їх тут досаджувала, досаджувала. Вони в мене на протязі літа туди-сюди кочували. От. Так що пронумерую їх.